Доброго дня! З вами Дайджест новин від "Адвокат Народу". Сьогодні розповідаємо про таке. Чоловіки-підприємці зможуть виїжджати за кордон на один тиждень в умовах воєнного стану. ен бе у спільно з Приватбанком надає можливість отримати ексклюзивну пам'ятну монету за донат. На порталі Дія тепер можна зареєструвати ТОВ. Тривалість цього навчального року може бути змінена. З першого вересня чоловіки-підприємці можуть виїжджати за кордон на строк до семи днів. Задля мобільності бізнесу в умовах воєнного стану з першого вересня запускається є-відрядження. Зараз послуга працює в експериментальному форматі. Дозвіл можна буде оформити на порталі Дія. Послуга доступна фізичним особам-підприємцям та юридичним особам, які подали податкову звітність, не мають заборгованості зі сплати єдиного внеску на державне соціальне страхування, забезпечують середню заробітну плату в компанії на рівні не менше двадцяти тисяч гривень, внесли гарантований платіж у двісті тисяч гривень, мають кількість застрахованих осіб на останній місяць звітного кварталу не менше десяти. Отримати дозвіл на виїзд можуть не більше десяти людей із компанії одночасно. До Дня Незалежності України Національний банк спільно з Приватбанком розпочали благодійний збор коштів «Монета за донат для зе ес у». Кожен, хто візьме в ньому участь, матиме шанс отримати одну з десяти ексклюзивних пам'ятних монет «Ой у лузі червона калина», п'ять зі срібла та п'ять із нейзильберу. Пам'ятні монети «Ой у лузі червона калина» – одні з перших, які Національний банк увів в обіг з початку війни. Усі зібрані кошти будуть перераховані на спецрахунок Національного банку, відкритий для потреб Збройних сил України. Прийняти участь у розіграші можна на сайті ен бе у або Приватбанку з двадцять четвертого серпня по друге вересня. двадцять четвертого серпня Мінцифра запустила нову послугу в порталі Дія – автоматичну реєстрацію ТОВ. Щоб зареєструвати ТОВ, авторизуйтеся та оберіть відповідну послугу. Заповніть заяву та підпишіть її електронним підписом. Після цього система автоматично сформує та надішле вашу заяву на реєстрацію ТОВ. ТОВ буде зареєстровано автоматично, якщо заява відповідає усім умовам. Цей навчальний рік може тривати не сто сімдесят п'ять днів, як це прописано у законі про повну загальну середню освіту. В умовах воєнного стану норматив знято, тож тривалість семестрів, канікул, розподіл часу школи визначатимуть індивідуально. Оскільки зараз ми знаходимося в ситуації невизначеності, тож школи мають гнучко реагувати на обставини та підлаштовуватися під них. Підписуйтеся, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з "Адвокат Народу". З нами складне стає простим.